Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Сьогодні хочу поділитися з вами шикарною знахідкою для кухні. Це бутербродниця, мультимейкер, вафельниця, чотири в одному словом, від торгової марки ROTEX. Як ви знаєте, ця фірма українська і вона спеціалізується на виробництві побутової техніки. У мене це річ, яка знадобиться, мабуть, щоранку, тому що кожен з нас полюбляє смачні сніданки. В нашій сім'ї снідати це обов'язково, снідати це потрібно, і всі чекають сніданку, і в цьому допоможе мені бутербродниця зробити його більш яскравим, більш насиченим, більш цікавим, на кожен день щось новеньке і різне. В наборі у мультимейкера бутербродниці є змінні пластини, і їх аж чотири види. Пластини зйомні, все можна помити, і це дуже круто, бо раніше у мене була вафельниця, в якій незйомні пластини, і це дуже впливає на її експлуатацію. На цьому приладі є фіксатор, зробив собі, поклав бутербродик, він собі готується, клацнув і нічого не потрібно руками тримати. Є також нековські такі утримуючі ніжки, це теж дуже важливо, щоб, наприклад, хтось потягнув, щоб воно не впало, воно так, знаєте, міцно тримається. І найголовніше – це потужність вісімсот ват, достатня для того, аби приготувати собі сніданок в досить короткий термін. Сьогодні я хочу показати вам варіанти наших сніданків, які я справді застосовую в нашому житті з дітьми, бо діти у мене полюбляють солодке, полюбляють різноманітне. Друзі, я вам хочу залишити промокод на знижку десять відсотків, промокод Зоряна десять, він буде сумуватись навіть до акційних пропозицій і діятиме до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому хто що, хтось хотів собі купити, запланував покупку, скористайтеся такою нагодою, переходьте на сайт ROTEX і обирайте нові гаджети для своєї кухні і не тільки. І першим варіантом сніданку хочу показати вам бельгійські або просто класичні вафлі, солодкі вафлі. Дуже полюбляють мої діти і, чесно кажучи, я теж. Я полюбляю як експериментувати, так і в класичному виконанні. Для них нам знадобиться сто п'ятдесят грамів цукру, пакетик ванільного цукру, чотири яєчка, триста грамів борошна, двісті грамів масла вершкового вісімдесят два відсотки, приблизно сто п'ятдесят грамів молока, можливо трішечки більше, та розпушувач одна чайна ложка.
До яєць ми будемо додавати розтоплене масло, але дивіться так, щоб воно було розтоплене, але не дуже гаряче, аби не заварити наші яйця. До борошна додаємо розпушувач, можливо, дрібку солі, перемішуємо гарно і будемо до яєчно-цукрової з маслом суміші додавати борошно до такого дуже-дуже густого стану, а потім молочком розводити будемо до такого стану, який нам може потрібен для приготування вафель, це консистенція густої сметани. Я давно вже готую за цим рецептом, інколи я бавлюся з кількістю цукру, бо іноді мені хочеться менш солодкі, іноді навпаки більш солодкі. Словом, саме з цукром я експериментую, а так всі інгредієнти однотипні, одинакові. А я ще грію молочко до такої кімнатної температури, бо воно з холодильника було, аби воно не було занадто холодним. Все ретельно перемішуємо і важливий момент дати трішечки тісту постояти хоча б хвилин десять, аби борошно встигло, так би мовити, розійтися. І наше тісто буде готове. Попередньо потрібно дуже гарно розігріти вафельницю. І в перше використання обов'язково змастити пластини трішечки олійкою. Далі вже це не потрібно, тому що в самих вафлях є вершкове масло і досить багато його, але от перше використання бажано змастити. Ще мені потрібно буде налаштувати рецепт до вафель саме на пластинах для вафель, бо трохи задовго це все випікалося, як на мене, можливо, тому що моя попередня вафельниця була потужніша трохи і є з чим порівняти. Але загалом потім уже інші пластини себе дуже гарно показали, тож показую вам всі-всі наступні рецепти також. Сподіваюся, вони вам прийдуться до смаку. Детальний рецепт з усіма грамами, інгредієнтами я буду писати, як зазвичай, в описі під цим відео. А, ну, а свої вафлі я подавала діткам з варенням, собі зі згущенкою і ягодами, які я заморозила влітку. У нас це були і батьківські, і також куповані, і малинка, і лохина. Дуже вони класно виглядають на гарячих вафлях, швидко тануть, словом, так, знаєте, естетично ще красиво. Та й взагалі все, що є вдома, все класно смакує, вафлі самі по собі дуже смачні. Зверху вони виходять такі е, трішки хрумкі, хоча я полюбляю дуже-дуже такі, знаєте, щоб аж підсушені були, а всередині м'які і ніжні. Ну, рецепти можуть також впливати ще на самі вафлі, тож я спробую ще якісь інші. І, до речі, дуже хочу спробувати зробити якісь солоні вафлі. Якщо ви знаєте якісь смачні рецепти, буду вдячна, щоб ви написали або скинули посилання на такі смачні рецептики.
Наступний рецепт у нас готувався справді вже досить швидко і спонтанно перед навчальним процесом зранку, і треба було досить швидко все зробити, щоб не запізнитися до школи. Отже, в реальності рецепт і рецепт смачний, і швидкий, словом, користуйтеся. Це будуть гарячі бутерброди з шинкою та сиром, а також овочами. Для цього я нарізаю баличок <laughs> або шинку, в принципі, будь-що, що у вас є. Можна відварену індичатину, або курятину, або рулет, якщо у вас є якийсь м'ясний, та й, в принципі, будь-яку ковбаску можна додати. Та е, сир. Сир у мене був уже плавлений в пластинах, це дуже зручно для, саме для бутербродів, і я полюбляю саме цей чеддер сир, тому я його і взяла, він мені найбільше якось смакує з усіх плавлених. Але пізніше я вам покажу ще з простим твердим сиром, теж є класний рецептик. Також нарізаю тоненькими слайсами огірочок і буду використовувати салатне листя, а також беру такі великі тостерний хліб великий, для того, щоб, ну, по-перше, був не маленький бутербродик, а по-друге, щоб повністю ліг на пластину. І буду я використовувати пластини для грилю. Вони також підходять для приготування гарячих бутербродів, хоча там є і інші пластини, з ними також буде сьогодні рецепт. Максимально простий рецепт, не знаю навіть, як я до цього не додумалася раніше, настільки це смачно, просто і різноманітно. Це вже не просто помастити хліб маслом, це по-іншому. От, знаєте, гарячі бутерброди – це гарячі бутерброди. Вони смачніші і ситніші, здається, ніж просто бутерброд. І, до речі, ми до цього майже ніколи не купували тостерний хліб чи тостовий <laughs> хліб. І настільки він смачний, і як це класно вранці. Він і легкий, і ситний, словом, будемо тепер частіше брати, ну, принаймні на сніданки. Я роблю одразу такі гарненькі за товщиною бутербродики, не маленькі, багато начинки, щоби наїстися. І попередньо змащую пластинку невеличкою кількістю оливкової олії, аби хліб трішки підрум'янився.
Друзі, зараз будемо готувати горішки зі згущенкою. І це буде такий досить простий рецепт. Для цього нам знадобиться чотириста п'ятдесят грамів борошна, двісті грамів вершкового масла високої жирності, сто грамів цукру, два яйця, одна чайна ложка розпушувача, один пакетик ванільного цукру і дрібка солі. Масло повинно бути з холодильника. У мене з морозильника, тому я зараз трішки підрозморожу в мікрохвильовці. І будемо робити звичайне пісочне тісто. Друзі, я ніколи не робила горішки, але це один із улюблених моїх десертів, улюбленого мого печива. Це ще з дитинства, хоча не так часто ми його їли, але от чомусь в мене цей смак асоціюється саме зі смаком дитинства і саме зі згущенкою. Мені не потрібно ні варення, ні якісь там горіхові пасти, саме варена згущенка. Купила я для цього, до речі, баночку згущеного молока, і е, я його взагалі, знаєте, не купую. А тут все поєдналося, просто це був день <laughs> здійснення моєї мрії невеличкої. Донька е, йшла тоді на заняття, і вона побачила, що я щось буду готувати, і каже: залиш мені тісто, щоб ми разом з тобою приготували. Ну, але це ж тісто таке, що особливо довго не можна готувати, і це був вечір, е, точніше залишати не можна. І я заморозила, а на ранок ми просто доготували ще партію цих, е, цього печива. Дуже все просто, легко, тісто можна приготувати, як то кажуть, заздалегідь і, і наперед, і досить багато, щоб воно у вас в морозилці лежало і до певного моменту чекало. А потім просто трішечки його при-, підрозморозити при кімнатній температурі, щоб воно було піддатливе, і напекти собі смачного і свіжого печива. Ну, а вже начинити там немає проблеми. Найбільша трудність – це, напевно, замісити це тісто, а потім вгадати з розміром, який необхідний для формування горішка. Я подивилася, як пишуть в описах під рецептами, і переважна більшість написали, що тісто повинно бути з розміром у вишеньку. Тож я вам так само кажу, приблизно як вишня. Тоді воно і не виступає за краї, не потрібно обламувати залишки, і так само воно не маленьке.
Тому готую, смакую, готувала вже двічі, дуже мені сподобалось, але знаєте, що найкрутіше? Настільки швидше, швидко це все пеклося, що я була здивована. Я думала, це в мене зараз як почнеться о дев'ятій вечора, так я о першій ночі ляжу. А о дев'ятій тридцять я вже пила чай. Це правда, це дуже було швидко. Най, най, найтрудніше це було дійсно замішати тісто. Вафельниця ідеально е, справилася зі своєю задачею, і велику кількість горішків ми цих напекли, а потім і начинили, все дуже і дуже швидко. До речі, у нас буде скоро ярмарок в дитячому садочку, такий благодійний. І я ось запланувала, що буду в цій вафельниці пекти саме горішки і продавати їх на цьому ярмарку. Як бачите, то вже були кадри зовсім іншого дня. Я дійсно готувала ще раз ці горішки, дуже і дуже вони смачні. Ну і ще один варіант гарячих бутербродів, теж з ковбаскою і вже з твердим сиром в іншій насадці. Насадка саме для гарячих бутербродів. Дуже виходять вони пікантні, смачні. Роблю їх до звичайної яєшні, до овочів. Нещодавно готувала мариновані баклажани і виходить повноцінний, дуже ситний, смачний сніданок. Знаєте, дійсно, що не голодний до обіду і спокійно собі можна вчитися, працювати і проводити свій день.
Друзі, і цей рецепт буде останнім, але він один із найкрутіших. Він теж буде готуватися за допомогою, за допомогою мультимейкера вафельниці. Фактично, це такі, знаєте, міні-шарлоточки або млинці з яблуком, хто як хоче, так і називайте. Дуже легко готується. До яєць додаємо цукор, у мене два яйця, приблизно сто грамів цукру, ось такі два черпачки борошна. Ви собі, як знаєте, рецепт на шарлотку ось такий готуйте, просто невелику якусь кількість. І замість молока я додавала йогурт звичайний. Усю масу ретельно перемішуємо і сюди будемо натирати на велику терку яблука. Мені, в принципі, це <laughs> подібний рецепт до шарлотки. Ще сюди можна кинути е, трішечки розтопленого масла, вершкового теж буде дуже доречно. Я яблука попередньо очистила від шкірки, бо під час запікання вона стає м'якою, а під час запікання на вафельниці все-таки ще може відчуватися, і щоб дітки могли спокійно поїсти, я її зняла. Все, далі діло за малим – взяти вафельницю, гарно її розігріти, покласти трішечки вершкового масла на дно і налити такий млинець звичайний та почекати до готовності. Готується досить швидко. Я готувала невелику кількість, бо це був сніданок лише для мене і молодшого сина, тому лише кілька штук робила. Дуже і дуже смачний рецепт, обов'язково скуштуйте, навіть якщо у вас немає такої вафельниці, можна це робити на звичайній сковорідці, просто це будуть такі яблучні оладки, так би мовити. Тож, смачного вам і напишіть, будь ласка, чи ви маєте такий мультимейкер вдома, які ви знаєте ще швидкі рецепти, бо для мене дуже важливо саме швидкі рецепти і щось смачненьке. Зранку я дозволяю собі і солоденьке, якось горішки, можу буквально попити каву після сніданку із такою кількома штучками горішків, задовольнити, знаєте, свої ці потреби <laughs> в солодощах на весь подальший день. Словом, дуже все смачно і рекомендую вам також зазирнути на сайт ROTEX. Можливо, вам дійсно щось знадобиться. Ціни там досить лояльні, як на наш час, а е, товари гарної якості. У мене є ще також від цього бренду м'ясорубка, то я нею дуже-дуже задоволена.
І на цьому буду закінчувати своє відео. Бажаю вам смачних, ситних сніданків, яскравих сніданків, а головне в тишині і в спокої під мирним небом. До наступної зустрічі у новому відео. Па-па!